Коли я розповідаю про створення нової держави, де держава буде займатися тою функцією, яку вона зараз постійно провалює, нашої оборони, і це буде у нее єдина функція, тому вона вже ніяк не зможе сказати, а от у нього там не було грошей, вона там була чим-то зайнята іншим, тому подібним. У нее будуть окреме фінансування, окремі податки, будуть ті 2% від руху грошей, плюс 5% мита, виключно на ті потреби. Вона буде цим займатися, вона буде, хочуть, не хочуть, вкладати туди ці гроші. А плюс у нього виходить конкуренція з вільними громадами, які теж будуть вкладати гроші в свою оборону, своє ПВО, свою тероборону. Там буде конкуренція між державою, армією і этим. Ти ж не будеш там займатися фігньою, а у тебе тероборона своїх громад буде сильніше, ніж державна держава, фактично. А ще у нас будуть люди, які озброєні, якісь там будуть помішані, будуть закуповуватися куча всякого озброєння, автоматів, тому подобного, кулі і так далі. Тому це буде конкуренція. Ніхто не зможе бути настільки сильним, щоб подолати іншого, але всі будуть держати себе в тонусі. Це буде чудово. Коли це почнеться, це залежить виключно від вас. Якщо вам це потрібно, то ви підтримуєте мене. Заходите, в описання, де знаходите номер карти, копіюєте там і те, що там просите 10 гривень, закидується на мою карту. Все, що вам потрібно. Якщо вам це потрібно, звісно. Я ж розумію, що може вам це не потрібно, може вам це потрібно настільки, що ви не можете підняти руку, скопірувати той рахунок, там, ще, або вам що там мучить. Там. Ну, то ваші проблеми фактично. Мені все рівно, зробите ви це чи ні. Прийде час, я, як говориться, махну рукою і скажу, ну та фіг з вами, блін. Все зрозуміло, я все, що мог, зробив, я і фактично добавлю нолик до тих грошей, що там мене будуть лежати, закину ті дитячі будинки міста Рівне. І на цьому закрию питання, і буду собі, куплю попкорн і буду сидіти, дивитися, як все це далі відбувається. Без всякого сотрясіння совісті, коли там мені там хтось кляпне, я говорю, я все зробив, що мог. Вам це не потрібно, гребітесь самі, як хотите. Вот для чого я це роблю фактично. Це вам треба більше, ніж мені, розумієте? Вам треба обирати. Мені все рівно фактично. Я теж втомлююсь від всього цього. Мені все рівно, мені вже начхати, чесно кажучи. А от у вас ще є можливість себе спасти. А у мене вже нема варіантів. Со мною і так все вже зрозуміло.